Слово «Чорнобиль» – це не лише назва місця катастрофи, але й мужність та героїзм пожежників, військових, інженерів, вчених – усіх, хто був причетний до захисту людей від наслідків страшної аварії.
Щиро дякуємо усім тим, хто йшов у ядерне пекло рятувати нас, розуміючи небезпеку, усвідомлюючи наслідки. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської хоробрості. Він навічно залишиться у нашій пам'яті.
Подякуємо всім ліквідаторам, які ціною власного життя, навіть не усвідомлюючи до кінця всіх наслідків, першими почали долати наслідки цієї катастрофи.
Всім, хто лишився живим після нерівної боротьби із невидимою, але вбивчою радіацією, наша шана і уклінна подяка.
Бажаємо всім ліквідаторам міцного здоров'я, добробуту та довгих років життя. Ми в неоплатному боргу перед ними.
Мій любий дідусю, звертаюсь до тебе та вдячність тобі свою шлю за сонце яскраве, блакитне небо і ранішню ясну зорю. Ти в небо полинув, та звідти, я знаю, мене захищаєш завжди, бо ти ліквідатор і чорнобильський атом забрав тебе в нас назавжди. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він нашу землю квітучу зберіг. І хоч я тебе не застала живого, для мене, дідусю, ти життя оберіг.
Вічна пам'ять всім жертвам цієї страшної катастрофи.